Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку противник порушив режим тиші у двох точках – це станиця Луганська та Новоолександрівка. Неспокійно було лише в темну пору доби між 2 та 2:30, а також між 22 годиною та північчю. Важке озброєння при цьому противником не застосовувалося. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося 6 ворожих обстрілів. Доба на передньому краї Донецького напрямку розпочалася з потужних артилерійських та мінометних обстрілів з боку противника. Між північчю та 4 годиною ранку в районі Зайцевого та околиць, а також Авдіївки працювали гармати калібром 122 мм, міномети окупантів калібром 80 та 182 та 120 мм. Внаслідок цих варварських акцій в Авдіївці знову пошкоджено приватні будинки, відсутні вода та електропостачання. Між 6 та 12 годиною на фронті встановилося повне затишшя, а в обідню пору в Авдіївській промзоні відбулося ще два мінометних обстріли з боку ворога. Вогонь вівся з східного напрямку, тобто з населеного пункту Ясинувата. Згодом надвечір бойові дії там активізувалися. На вище згаданих рубежах оборони українських військ, а також у Троїцькому, це Світлодарська дуга, російсько-окупаційні війська знову провели кілька мінометних обстрілів. Окрім цього, противник проявляв активність у Луганському, ділянці фронту Новгородське, Ясинувате, позиції шахта Бутівка. В Опитному та Пісках вчора було спокійно. Українська військова розвідка повідомляє, що до району Світлодарська прибув підрозділ російських снайперів. Це 12 військовослужбовців із новітніми снайперськими гвинтівками калібром 12,7 мм. Всього на Донецькому напрямку зафіксовано 33 ворожих обстріли, 19 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Тут спокійних ділянок на лінії розмежування практично немає. Бойовики активно обстрілюють українські позиції по всьому фронту як вдень, так і вночі.
Зокрема, в районі Талаківки та Водянова окупанти тричі застосували гаубиці калібром 122 мм і випустили при цьому 40 снарядів. У Красногорівці та на ділянці фронту Талаківка-Широкіне незаконні збройні формування масово стріляли з мінометів. Щільність вогню з важкого озброєння надзвичайно висока. Крім цього, низка перестрілок між силами антитерористичної операції та противником відбулася у Мар'їнці та Старогнатівці. За інформацією розвідки, з метою введення сил антитерористичної операції в оману на лінії фронту Донецьк-Докучаєвськ противник застосовує мобільні гучномовні станції ЗС-88 на базі БТР-80, які імітують звуки руху колон важкої техніки. Всього вчора на Маріупольському напрямку відбулося 31 ворожий обстріл, з них 3 артилерійських і 11 мінометних. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед наших воїнів немає, п'ятеро хлопців отримали поранення. Вчора мешканці Алчевська та Стаханова, це окупована частина Луганської області, провели стихійні мітинги, протестуючи проти численних фактів мародерства, насильства та пограбувань з боку російсько-окупаційних військ. Обурення місцевих мешканців викликав черговий резонансний злочин. Це спроба новоприбулих бойовиків так званої 7-ї бригади пограбувати та зґвалтувати літню жінку. Ці негідники росіяни, один з них 30-річний Віталій Баєв та бойовик на прізвище Наверхов. Також двома днями раніше мешканці Макіївки затримали бойовика зі складу так званого 11-го полку противника. Це 32-річний Денис Морозов, який підозрюється у вбивстві родини місцевого підприємця та пограбуванні його помешкання. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. До Краснодона приїхало 23 вантажні автомобілі для доукомплектування автопарку бойовиків. На станцію Свердловськ прибуло 3 вагони з боєприпасами, автобуси з особовим складом кількістю до 200 осіб. Також до Макіївки на озброєння так званого 11-го окремого мотострілецького полку російсько-окупаційних військ. Після проведення капітального ремонту повернулося 6 самохідних артилерійських установок «Гвоздика», які є улюбленим видом важкого озброєння противнику для обстрілу українських передових позицій по всьому фронту.
Українські правоохоронці виявили чергову схованку зі зброєю в Луганській області. Поблизу Лисичанська були заховані 3 протитанкові міни, 2 гранатомети РПГ-22, 10 підствольних гранатометів, снаряд до гармати, 3 ручні гранати РГД-5 та понад 300 набоїв різного калібру. Служба безпеки України ліквідувала канал фінансування бойовиків. У Києві та Харкові оперативники знешкодили веб-конверт-центр, через який гроші переводилися для потреб незаконних збройних формувань. Організатори центру обслуговували ділків, що діяли на тимчасово окупованих територіях. Готівка, що йшла на фінансування бандоформувань, ввозилася з території Росії. Під час обшуків в офісах зловмисників правоохоронці вилучили великі суми грошей у гривнях, доларах США, євро, а також чорну бухгалтерію. І тривають багатонаціональні військові навчання «Сібриз-2016». Вчора на одному з кораблів військово-морських сил Збройних сил України пройшло тренування доглядових команд. Також у рамках сухопутного компоненту навчань, що відбувається на полігоні «Широкий лан» в Миколаївській області, відпрацьовувалася злагодженість дій тактичних груп, проводиться десантування та бойові стрільби. А в Маріуполі поліцейські нагадали дітям з пришкільного табору про види небезпечних предметів та правила поводження з ними. Поліцейські зібрали малечу, аби вкотре нагадати про оманливу небезпеку яскравих пакунків та, на перший вигляд, випадково загублену дитячу іграшку. Такі знахідки можуть приховувати руйнівну загрозу та нести з собою загибель або каліцтво. Президент України нагородив 220 військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Серед нагороджених – герої нещодавних боїв на передовій. Зокрема, орден Богдана Хмельницького третього ступеня отримав старший лейтенант Юрій Назарук, під керівництвом якого у червні поблизу селища Водяне на Маріупольському напрямку наші бійці знищили 3 окупантів і ще 8 зі зброєю та документами взяли у полон. Також солдат-кулеметник Іван Тутейко зі складу 59-ї окремої механізованої бригади отримав орден за мужність третього ступеня. Близько місяця тому цей мужній воїн разом з іншими військовослужбовцями своєчасно виявив ворожу диверсійно-розвідувальну групу, яка підійшла до українських позицій. Наші військові дали гідну відсіч ворогу, захопили укріпрайон та знищили 7 окупантів, захопивши їхню зброю, боєприпаси, спорядження та засоби зв'язку.
Під час цієї операції Іван Тутейко прикривав поранених і медиків, а також виніс з поля бою зброю, боєкомплекти та бронежилети поранених побратимів. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання або уточнення? Якщо питань немає, тоді дякую.
Дякую всім.
На цьому прес-конференцію.